Крокуй спокійно, серед гамору і поспіху, пам'ятаючи, що мир можна віднайти тільки в тиші. Наскільки це можливо, будь у добрих стосунках зі всіма людьми без надмірних і зайвих поступок зі своєї сторони. Правду говори спокійно і ясно, слухаючи інших, навіть невігласів і неосвічених, бо й вони мають щось казати. Уникай галасливих і агресивних людей, бо вони бентежать дух. Не порівнюй себе з іншими, бо можеш стати пихатим або озлобленим, адже завжди знайдуться кращі і гірші від тебе. Радій одинаково своїми досягненнями і планами, виконуй серцем щирим свою працю, навіть найдрібнішу, бо й вона має неминущу цінність у мінливостях долі. Будь обачним у своїх починаннях, бо світ повний лукавства, та хай це тебе не дратує і не завадить тобі зростати у чеснотах. Багато людей прагне високих ідеалів, отже, в житті є місце і на героїзм. Завжди будь собою, особливо будь щирим у почуттях. Не будь цинічним до любові інших, бо лише вона рятує від зневіри і розчарування, відроджуючись подібно до трави. Приймай з вдячністю досвід прожитих років і без жалю прощайся з днями молодости. Гартуй силу духу, щоб мати щит і захиститись від несподіваного лиха. Не муч себе хворобливою уявою. Пам'ятай, багато страхів породжують втома і самотність. Живучи в здоровій дисципліні, будь лагідним до себе. Ти частина Всесвіту і маєш право бути тут, так як і зорі і дерева. Чи зрозуміло все тобі, чи ні, не сумуй і не сумнівайся в тому, що Всесвіт є таким, яким він має бути, і розвивається так, як йому належить. Будь завжди в мирі з Богом, як би ти собі його не уявляв. Отже, яким би не були твої праця і твої прагнення у цьому гамірному хаосі життя, зберігай душевний спокій при всій своїй неправді, несправедливості і несповнених сподіваннях, все ж таки цей світ прекрасний. Будь уважний, радій життю, старайся бути щасливим. Макс Ерман, Desiderata, тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік.